Як записати звичайні дроби в калькуляторі в телефоні та як перевести звичайні дроби в десяткові? Ми зараз з вами це розглянемо. Дві п'яті – це наш дріб звичайний. Отже, ми маємо зробити такі операції. Набрати чисельник дві, потім набрати замість риски ділення, знак ділення поставити та поставити знаменник п'ятірка. Тобто два поділимо на п'ять, бо це і є сенс звичайного дробу. Він у діленні. Отже, внизу ми побачили результат, що це нуль цілих чотири десяті. Давайте натиснемо знак рівності, який у нас внизу, і ми побачимо, що під дробом десятковим у нас з'явився дріб звичайний дві п'яті. Отже, ми з вами спрацювали вірно. Перейдемо до іншого прикладу. Розглянемо звичайний дріб три сьомих. Для того, щоб його ввести в калькулятор, нам слід трійку набрати, розділити її на сім. І ми з вами отримаємо десятковий періодичний дріб, який прочитаємо так: нуль цілих чотириста двадцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят один у періоді. Отже, давайте натиснемо на знак рівності і побачимо, що дійсно це звичайний дріб три сьомих. Скинемо цей результат та розглянемо неправильний дріб дев'ять четвертих. Отже, дев'ять набираємо ділення, чотири дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих. Натиснемо на знак рівності і впевнимося, що це мішане число дві цілих одна четверта. А якщо ви його перетворите в неправильний дріб, два помножити на чотири – вісім та один – дев'ять, то це й буде в чисельнику дев'ять, знаменнику чотири. А тепер ми перейдемо до набору мішаного числа. Розглянемо три цілі сім вісьмих. Як набрати таке мішане число? Спочатку набираємо цілу частину – трійка. Далі ставимо знак плюс, тому що у мішаному числі між цілою та дробовою частиною ми розуміємо, що відсутній знак плюс, а тут нам його треба відновити. А далі в нас іде дробова частина, яку ми вже вміємо набирати. сім – це чисельник, набираємо, знак ділення ділимо на вісім, на знаменник. І знизу ми отримаємо результат три цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Або якщо натиснути на знак дорівнює, отримаємо мішане число три цілих сім вісьмих. Ось таким чином ми можемо і вводити, тобто записувати звичайні дроби, і перетворювати їх в десяткові на калькуляторі у телефоні.